Сьогоднішній день єдиний платежеспроможний клієнт, у кого є кошти, це держава. Так як воно виходить, що за державні кошти дуже часто прилітає, не потрібно навіть щось порушувати.
Мгм. Ну що, давайте поговоримо ще про інновації.
Для чого тобі взагалі A I? Тобто це не для того, щоб, типу, я A I для A I, знаєш, а от дійсно, що тобі це може дати?
Угу. Для галочки. Угу. Ну, ти кажеш, що штучний інтелект — це в тому числі можливість для потенційної загрози.
Це от все, що відбувалося, множиться на два. Тому що зараз штучний інтелект використовується як злочинцями дуже сильно.
Угу.
Там ні для кого немає секретом, на ринку там одну велику нашу компанію е- заблокували дані і за мільйон доларів в біткоїнах відкуповували ці дані. Це не ок.
Ти думаєш, от штучний інтелект зможе колись трансформувати фізичну безпеку?
Я трошки пізніше, я думаю, за місяці три зможу сказати, чи став штучний інтелект членом наглядової ради, який видає рекомендації щодо стратегічного управління компанією.